Всім привіт! Сьогодні у мене дуже файні простенькі палянички на кефірі з сиром твердим. М'ягенькі, пишненькі, дуже добрі. Збиваємо яйця з сіллю. Тепер додаємо кефір. У мене це домашнє кисле молоко. Даємо твердий сир. І зараз потрібно додати зелень або зелену цибулю, або кріп. Але я не буду нічого додавати, тому що дитина не любить зелені. І тепер додаємо борошно з розпушувачем або соду. Можемо смажити палянички. Сковорідку змащую олією. Найкраще брати маленьку сковорідку, щоб було зручно розмастити, щоб були однакові палянички. Сковорідку змащую кожного разу перед тим, як смажити нову паляницю. Для соусу зробила сметана, сіль, паприка, трохи зелені. Це дуже смачно.